Життя закоротке для щастя, а задовге для терпіння. Це третя частина із мудрими прислів'ями та приказками українського народу. Рідна мова не полова, її за вітром не розвієш. Поки маленькі, то й рідненькі, побільшали, погіршали, а оженилися, сказилися. Без труда нема плода. Не поможуть і чари, як хто кому не до пари. Лагідні слова роблять приятелів, а гострі слова – ворогів. Око бачить далеко, а розум ще дальше. З красивого лиця води не пити. Від малих дітей болить голова, а від великих – серце. Не бери важкого в руки, а дурного у голову. Шабля ранить тіло, а слово – душу. Горе тому, в кого нема порядку вдому. Одна мати родить, та не один розум дає. Своя хата не ворог, коли прийдеш, то прийме. Зароблена копійка краща за крадений карбованець. Де муж старий, а жінка молода, там рідка згода. Одна розумна голова добре, а дві ще краще.
Праця чоловіка годує, а лінь марнує. Шануй батька й неньку, буде тобі скрізь гладенько. Казала дівка: Семене, не притуляйся до мене, а сама тільки того й хоче. Свекруха – уїдлива муха. Найшла коса на камінь. Розумний всякому дає лад. Краще горобець у жмені, як журавель у небі. Не кидай слова на вітер. Коли москаль каже сухо, то певне буде по вуха, та ще й замочишся. Їж з голоду, а люби з молоду. Мудрій голові досить два слова. Нащо й клад, коли в сім'ї лад? Де свої собаки кусають, там хай чужі не пхаються. Байка байкою, а борщ стигне. В людях Ілля, а вдома свиня. Яка пшениця, така й паляниця. Без діла слабіє сила. Мовивши слово, треба бути йому паном. Не зчувся, коли й постарівся.
За одного вченого дають десять невчених. Дочка, як ластівка, пощебече, пощебече та й полетить. В доброго хазяїна й соломинка не пропаде. Не спитавшись броду, не сунься у воду.